Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і ми з вами на моєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». І у нас продовжуються справи домашні, сезон заготовок. Тому сьогодні я зібрала ще огірочків і хочу показати вам ще один рецепт. Поки буду показувати на одній трьохлітровій такій баночці, тому що у мене минулорічні ще залишились. І вже в цьому році я такі самі зробила, але вам не показувала. І от тепер вирішила, що я зробила неправильно, а можливо комусь теж подобається такий рецепт, тому одну баночку покажу і вам. Це будуть малосольні огірочки, які не перекисають, які ми потім закриємо під желізну кришечку, будемо зберігати в погрібі скільки, скільки нам заманеться. Рік, два, скільки захочемо, і вони не перекиснуть. Дуже класний рецепт. Хто любить такі малосольні огірочки, їм підходить. Підходять ці огірочки навіть величенькі, для салатів, для олів'є, на, на різні випадки життя, коротше кажучи. Тому показуємо. Нічого незвичного, все так, як ми робимо завжди. Зелень та ж сама, гіркий перчик я, я беру, часничок. Часничку, ви знаєте, чим побільше, зонтики, такі парасольки кропу, е, смородина, вишні, хрін, селера, чорна смородина, е, щириця. Ну, все те дубового листя немає. Забули взяти, дубового листя у нас є. Воно теж дуже гарне таке в огірочках, в ньому є дубильні речовини, і воно гарно зберігається. На дно ми викладаємо, як завжди, все це нічого нового. Ось так, все, все складаємо так, як складаємо. Селеру я докладаю кругом, ви по бажанню. Є бажання, є у вас селера, робіть, нема, не робіть. Це на любителя, але набагато смачніше. Ну, ми скільки спробували, то нам набагато смачніше. Ось так. Тепер беремо парасольки кропу і на дно духмяного перцю і цього я не додаю лаврового листя. Так, я невеличкий шматочок внизу поклала і покладу зверху. Чесничок краще або роздавлювати не пресом, а просто ножичком роздавити, або порізати на такі пластинки. Цілий не кладіть, тому що то безкорисно зовсім. Він так не віддає. А коли порізаний, він віддає нам смакоту. Ось Перець, духмяний перець і лаврове листя я не кладу. Чому? Тому що вони в холодній воді користі взагалі, взагалі нічого не дадуть. Так, і тепер просто викладаю огірочки. Дуже гарні в нас цього року огірочки, я вже дуже багато закрутила, тому більші на дно, так як завжди ви це робите. Я зовсім геть отак щільно-щільно ніколи, ніколи не напихаю. Чому? Тому що нам все-таки потрібно, щоб попала сюди і був і розсіл. Тому що іноді буває таке, що надулася банка, або щось таке там зробилося, побіліло, ми не розуміємо чому, а тому що ми напхнули скільки туди огірків чи помідорів, чи що б то там не було, що там немає місця для маринаду, для розсолу, і тому заводяться різні бактерії непотрібні. Тому ось так поклали, просто щоб було отак. І, і напхано, гарно накладена така баночка, і без фанатизму, як я завжди кажу. І зверху я кладу невеличкий такий кружечок ось такий. І кладу чесничок. Все, наклали, нічого тут складного немає, але це, я вам кажу, в мене ще минулорічні залишились, ми їх відкрили. І що цікаво, що вони стояли, ми їх не використали, взяли декілька штучок, і ціла така банка здорова стояла у нас між дверима, одні двері і другі двері, і там таке у нас простір такий, як холодильник. Але він стояв влітку, ми за нього забули. І ось недавно я <laughs> віднайшла його там, відкрила двері, аж широко двійні двері, і знайшла їх там. І вони зовсім на них не вплинуло, ні тепло, нічого, вони як новенькі. Тепер беремо звичайну кам'яну сіль, звичайнісіньку, і три столові ложки. Я завжди кажу, столова ложка з гіркою – це яке заглиблення, таке зверху гірка. Ще нашої солі, отої нашої, я як цю сучасну сіль, яка тепер в магазинах, я не знаю пропорції, скажу вам чесно. Хто знає, напишіть, тому що я, вона може бути солоніша, бо вона дрібніша. Намагайтеся так класти, щоб без грудочок, тому що грудочка солоніша. Ось так. І все. Більше спецій ніяких я не додаю. Те все, що поклали, те поклали. От, заливаємо водичкою, так, щоб сіль розчинилася. Ось так. Заливаємо десь на сантиметр до верху. Поки що накриваємо кришечкою і гарненько отак бовтаємо, щоб розчинилася сіль. Цукру не треба сюди. Більше нічого не треба, тільки сіль.
Тепер беремо такий підносик якийсь, підставочку або тарілочку і ставимо, тому що і відкриваємо, обов'язково відкриваємо. Не щільно можна так перекинути, але щоб повітря сюди поступало. І ставимо таке місце, щоб його не трогати. По рецепту, який класичний, три дні вони повинні так стояти. Я три дні не витримую, два з половиною, тому що три вони перекисають. Через два з половиною дні, які будуть, я, я покажу, які вони, і покажу, що робити далі. А ви поки що запасайтеся огірочками, це правда дуже-дуже смачно. Простоїли наші огірочки дві з половиною доби. Дві, два дні назад, під вечір я їх робила малосольними. От, і вони постояли зараз до обідній пора, через дві доби. Тобто дві з половиною доби вони у нас стояли. Ось так, пінка вгорі, чистенька. У такому стані вони повинні бути. Вони дуже смачні, але процес бродіння в них ще не завершився. Що нам для цього буде потрібно зараз? Злити розсіл сюди в каструльку, додати обов'язково сто-сто п'ятдесят мілілітрів води, тому що якщо ми цю зілємо і закип'ятимо, залємо знову, її буде не вистачати. Не знаю чому. І потрібно буде столова ложка сухої гірчиці. Нам потрібно. Я зараз такий огірочок я витягла, я вам покажу, який він, на якій він стадії. От, зараз будемо все робити далі. Баночку я не стерилізую і кришечку я не стерилізую. Зараз накриваю такою кришечкою, спеціально в мене така з дирочками є. І виливаю в каструльку. Оцту ми сюди не додаємо. Так, ставимо на вогонь. Додали трішечки водички. Якщо ви сумніваєтеся, додайте на ту кількість водички, яку ви додали, додайте зовсім невеличку кількість солі. Можна додати чайну ложку. Це якщо у вас є сумнів. Я ніколи цього не роблю, тому що вони добре просолені. Ось так, водичка закипить і будемо заливати. <clears throat> Тепер дивіться, я вам хочу показати огірочок, який він на сьогоднішній день, дві з половиною доби. Який він, гляньте, отакі вони. Одним словом, малосольні. Отак.
М-м. Дуже. Такі смачнющі, хрумкі, і такі вони залишаться. Пам'ятаєте, ми в ці огірочки <clears throat> не додавали ні лаврового листя, не додавали ми духмяного перцю. Чому? Тому що заливали холодною водою. А лаврове листя і духмяний перець, він віддає свій аромат і смак тільки у гарячій воді, в окропі. Зараз, коли у нас закипить отут е, цей розсіл, якщо хочете, можете додати, коли буде кипіти, додати лавровий листочок і декілька горошин духмяного перцю. Але е, аромат уже потім цих огірочків буде зовсім інший. Так буде аромат малосольних огірочків, а так буде аромат таких маринованих. То вже на ваш смак і на ваш розсуд, як хочете. Ось такі вони гарненькі, вони трішечки вляглися, але не страшно, вони, дивіться, такі тверденькі, жоден не м'якенький, не лисий, не слизький. Все в них так, як потрібно. Розсіл це як закипає, обов'язково робиться зверху шумовиння. Оце шумовиння нам потрібно знімати, його робиться багато. Тому ми його знімаємо. Так, розсіл закипів, прикручуємо і даємо прокипіти дві-три хвилинки. І будемо заливати дуже обережно. Пам'ятаємо, що в нас банка холодна. Щоб не було у нас ніяких несподіванок, ставимо в тарілочку. Так, ось і все, прокипів, і тепер заливаємо. Заливаємо дуже обережно. Тому що огірки холодні, банка холодна. І ось тепер вже пролили і заливаємо повністю. Заливаємо до самого верху. І ось дивіться, добре, що ми долили, тому що залишається одна-дві столові ложки, не більше. Якби ми не долили, нам би не вистачило. А так якраз оце, оце, що у нас залишилось, доливаємо, прибираємо вороночку, доливаємо зовсім до верху. Ось так. І залишилась ложка. Тепер беремо столову ложку. Одну отак. Можна повернути, отак, щоб, щоб кругом пройшов маринад. Тепер беремо столову ложку з такою здоровою гіркою сухої гірчиці. Ми її не проварювали, ми її кладемо суху. Ось так. Беремо кришечку, ось так. І кришечку теж присипаємо ось так. Нічого складного немає. І закриваємо.
Гірчиця не дасть бродити. Вона тут у нас і хрусткі огірочки будуть, і аромат буде безподобний. Це просто смакота неймовірна. І, крім того, вони ще ж знезаражують. Так, ось такі вони в нас вийшли. Тепер обов'язково їх перевертаємо. Провіряємо, перевертаємо. Ось так. І закутуємо до повного охолодження. Чимсь таким або теплим, якимось покривалом, або рушником таким. Ось так укриваємо до повного, поки зовсім-зовсім охолоне. Ось так. І все, і стоятимуть вони у вас. І я не знаю, чи я казала вам, чи ні. Якщо у вас огірочки такі малосольні, я не кажу за мариновані і консервовані, тому що там трішечки друга історія. А саме отакі огірочки малосольні, як ви закручуєте, те, що вони побіліють, це обов'язково так потрібно бути. Якщо ж вони у вас кришечка надулася, не спішіть їх викидати. Вони, може, просто не добродили у цей період. Огірочки теж бувають різні. І на огірочках є дріжджі, я вам показувала неодноразово, коли мила, показувала між цими колючечками, пупиришками, такі біленькі, наче наліт, то дріжджі. І якщо ми гарно, нігті помили гарно, може проходити ще процес бродіння. І ви побачили, що кришечка у вас надулась. Ви можете голкою тоненько пробити, вийде повітря, закриваєте відразу ж скотчем або пластиліном, і вони у вас будуть стояти, і нічого їм не буде. На вінігрет, на розсольник у вас чудові огірочки, викидати їх не треба. Це не стосується огірочків консервованих або маринованих. Тільки малосольні, там, де був процес бродіння, вже пройшов, процес ферментації. А з вами була, як завжди, я, Любов. Готуйте, хай вам смакує.